Сьогоднішнє євангельське читання повіствує нам про чудесне насичення Христом п'яти тисяч людей. Маючи лиш п'ять хлібів і дві риби, Христос благословив ці скудні такі ось припаси і сказав учням розділяти їх і роздавати людям. Учні роздавали, припаси ці не закінчувалися, їжа не закінчувалася, наситилися всі і ще й запасів набрали. Ось така ось притча. І подається вона нам не для опису якихось унікальних чудодійних харчових біотехнологій. Ні. Їжа, окрім біологічного і статусного значення, має ще третє значення – містичне. І ось всі толковники екзегези священного Писання сходяться в тому, що ось це повіствування про чудесне насичення Христом п'яти тисяч слід розглядати саме в містичному аспекті. Воно є прообразом таїнства причащення. І саме тому ми з вами сьогодні коротенько поговоримо про розуміння таїнства причащення і про основні етапи підготовки до таїнства причащення. Розуміння таїнства причащення, що воно таке, яке місце повинно займати в нашому житті. Причащення, згідно визначення, це таїнство, у якому православний християнин під видом хліба і вина приймає тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа, отримуючи духовну силу для життя земного і стаючи причасником життя вічного. Причащення, що називається грецьким терміном Євхаристія, що в перекладі означає жертва вдячності, здійснюється це таїнство, звершується воно за літургією, коли силою Богу встановленого священнодіяння хліб і вино містичним чином перетворюється у тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа і дається для споживання віруючим. Якщо також для себе задатися питанням якоїсь умовно-порівняльної важливості таїнства причащення, то без жодних логічних інсинуацій ми повинні усвідомити, сам Ісус Христос ставить таїнство причащення в основу природи церкви і в основу життя людини.
В основу природи церкви і в основу життя людини. Ось у шостій главі Євангелія від Іоанна ми знайдемо пряме повеління. Ісус сказав: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти плоті Сина Людського і пити Його крові, то не матимете життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день». Спасительна дія святого причащення, її можна уявити собі наступним чином. Божественна природа єднається з нашою душею і з нашим тілом, з нашою людською природою. Ми стаємо причасниками божества, і божественна енергія таїнства причащення дає нам духовну силу, дає потенціал для вдосконалення в добрі і в протистоянні злу. І все разом це проєктується на нашу блаженну вічність. Таїнство причащення є основоположним фактором духовного життя християнина. Треба тверезо собі усвідомити, що християнином ми являємося не від того, що колись були раз охрещені, не тому, що носимо натільний хрестик, а християнином ми являємося в міру життя і єднання із Христом, яке відбувається на основі таїнства причащення і інших таїнств. Знову ж таки, таке ось питання, як часто потрібно причащатися? Історичні приклади, так би мовити, частоти причащення лежать в діаметрально протилежному діапазоні. Християни перших віків причащалися за щоразовою літургією. Сьогодні, скажімо, в практиці окремих помісних церков є практика разового причащення в рік. Не потрібно займатися висмикуванням окремих факторів, так би мовити, чи фактів екзотичних із життя перших християн, чи із сьогоднішньої в дужках духоносності окремих діячів. Справа не в кількості, справа в якісному параметрі. Ми повинні усвідомлювати, сприймати це таїнство причащення так, як заповідав Христос, як основоположну потребу, без якої не можна прожити. Так ось усвідомлення цієї потреби, що мені потрібно причащатися, і ступень підготовки до неї і визначає частоту причащення. Церква Духовна практика нашої Української православної церкви лише рекомендує мінімум, який становить, нам рекомендується причащатися у кожен із чотирьох постів, у свій день народження і в свій день ангела. Але це є кількісний рекомендований мінімум. Визначається це питання, як часто причащатися, якісним усвідомленням потреби для себе святого причащення і ступені підготовки до нього. Основоположна важливість таїнства причащення для життя християнина зумовлює собою необхідність підготовки. І доволі часто ця підготовка перетворюється в якусь казуїстику, яка замість того, щоб вести до таїнства причащення, створює штучні перепони. Так ось ми повинні усвідомити знову ж таки, так би мовити, якісний концепт підготовки. Суть підготовки заключається не в кількості прочитаних молитв, покладених поклонів чи нез'їдених котлет. Суть підготовки заключається в тому, щоб наша душа і тіло змогли це єднання божественної природи із собою усвідомити, сприйняти і реалізувати. Усвідомити, сприйняти і реалізувати. Ось це є якісний параметр підготовки – створити такий покаянний стан душі і тіла, який би сприяв тому, щоб ми це єднання божественної природи із собою усвідомили, сприйняли і реалізували. І в плані підготовки виділяються основні ключові складови. Це молитовна підготовка, це піст і це таїнство сповіді. Молитовна підготовка. Той, хто бажає причаститися святих Христових тайн, повинен старанніше віднестися до ранкових і вечірніх молитв, безумовно, але існує ще спеціальний молитовний комплекс, він у наших молитвословах так і називається «Правило до святого причащення». Він включає в себе стандартно рекомендований набір. Канони, покаянний канон до Ісуса Христа, молебний канон до Пресвятої Богородиці, канон Ангелу-Хоронителю, акафіст Ісусу Сладчайшому та так зване послідування до святого причащення. При вдумливо благоговійній прочитці з цього правила до причащення воно займе у нас десь в районі двох годин. Така кількість часу може стати непідйомною для багатьох із нас, то квартирно-побутові умови не дозволять, то незвичність так довго молитися при порівнянні, скажімо, із десяти-п'ятнадцятьма хвилинами щоденного правила.
створить для нас перешкоду, буде вкидати в розсіяння і перетворить в пусту тарабарщину. Щоб цього не сталося, можна собі ось це молитовне правило до святого причащення розбити на два-три дні в такій мірі, в якій ми будемо зберігати максимальну концентрацію уваги. А ось останній розділ послідування до святого причащення все ж таки дуже бажано прочитати ранком перед літургією в той день, коли ми будемо причащатися. Наступний етап підготовки – піст. Піст перед святим причащенням слід розділяти: є підготовчий піст і є так званий євхаристійний піст. Підготовчий піст, згідно сучасної практики Української православної церкви, становить три дні, де православному християнину рекомендується їх впродовж тих трьох днів утриматися від скоромної їжі, утриматися від всього суєтного, утриматися від лишніх веселощів і різноманітного тілесного непотребства. Але слід завжди мати на увазі, що в різних помісних церквах ця практика є різною на сьогоднішній день, а в нашій Українській православній церкві ця практика взагалі сформувалася із кінця дев'ятнадцятого століття. Але, знову ж таки, справа заключається не в якомусь трьохденному кількісному жорсткому окресленні. Ось є такий ось документ, який дає доволі хороші рекомендації щодо причащення. Називається він «Про участь мирян в Євхаристії» від дві тисячі п'ятнадцятого року. Так ось тут чітко сказано: як духівнику, так і причаснику необхідно усвідомити, що ціллю підготовки являється не зовнішнє виконання формальних умов, а досягнення покаянного стану душі, прощення образ, примирення з ближнім, єднання з Христом. Піст і молитва покликані допомогти у досягненні цього стану. Тобто доволі часто доводиться чути такі ось банальні речі, а чи можна причащатися, такі запитання банальні, чи можна причащатися, якщо я один день посту там, скажімо, порушив чи порушила, якщо вчора з'їв котлетку чи йогурт. Заключається піст і молитва, і взагалі весь формат підготовки не в формальному аспекті, а внутрішньому якісному. І ось цей підготовчий піст, його тривалість і міра перед святим причащенням можуть бути різними в залежності від внутрішнього христи... стану християнина і зовнішніх об'єктивних умов.
Від внутрішнього стану і зовнішніх об'єктивних умов за порадою духівника можуть, скажімо, полегшуватися чи взагалі зніматися рекомендації посту для людей, які мають важкі хронічні чи патологічні захворювання, для маленьких дітей, для жінок в період виношування дитини чи кормління грудьми. Євхаристійний піст. Згідно сорок першого правила Карфагенського собору, від нуля годин ночі до моменту прийняття причащення, ось цей період називається Євхаристійним постом, і в ньому рекомендується взагалі не вживати ні їжі, ні пиття, для того, щоб максимально благовійно приготувати своє тіло для прийняття божественної природи. Але знову ж таки треба тверезо усвідомити, це є рекомендації. Тому що від цього євхаристійного поста знову ж таки можуть звільнятися маленькі діти до трьохрічного віку, які не розуміють його вимог, хворі, чий перебіг хвороби вимагає регулярно безперервного прийому ліків та їжі, скажімо, як при діабеті чи при гіпертонії. Помираючі люди звільняються від цього посту, причащення яких здійснюється взагалі по спеціальному чину. Тобто піст служить тій же самій цілі – створити покаянний стан душі, яка допоможе сприйняти, зрозуміти, усвідомити і реалізувати єднання божественної природи із своєю людською природою. Третій такий ось умовно, умовний аспект підготовки до таїнства причащення – це таїнство сповіді. Знову ж таки, ні в якому разі не слід робити із нього такий ось своєрідний бар'єр допуску, який відповідним чином породжує дзеркально-негативне відображення бар'єр недопуску до таїнства причащення. Це не є бар'єром. Таїнство сповіді буде служити засобом вияснення якість, якості підготовки душі до ось цього стану, коли вона зможе сприйняти, усвідомити і реалізувати єднання божественної природи із своєю людською. І саме тому за порадою духівника може бути дозволене причащення декілька разів після однієї сповіді упродовж певного проміжку часу для людини, яка часто причащається і веде дійсно благовійний, духоносний спосіб життя.
Зараз у нашому сьогоденні ми живемо у доволі складний для українського православ'я час, коли одні намагаються звинувачувати нас висмикуванням цитат блогерів і канонів, а інші намагаються тим же самим висмикуванням захищатися. У руслі сьогоднішнього євангельського читання, мабуть, варто зробити для себе трошки інший висновок. Нам не потрібно тратити час на ось цю пусту суєту. Потрібно вертатися до євангельських основ. Христос сотворив церкву, і природа церкви євхаристійна. І та ж сама Євхаристія являється основоположним фактором життя людини. Необхідно усвідомити цю важливість Євхаристії, необхідно зробити її своєю життєвою потребою, необхідно належним чином підготуватись для того, щоб ми усвідомили, сприймали, розуміли і дієво реалізовували єднання божественної природи із собою. І жити потрібно євхаристійністю нашої церкви. Це дасть нам і духовні сили для сьогодення, і зробить причасниками вічного Христового майбуття.